Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні у нас буде чергова, дуже коротенька, як і попередня лекція, яка буде присвячена JPEG і стисненню файлу. Що ж, починаємо. JPEG створює стислий файл, у якому містяться всі параметри, маркери та, зрештою, стислі одиниці даних зображень. Параметри складаються зі слів довжиною 4 біта, об'єднаних у пари, з 1 байта або з 2 байт. Маркери необхідні для поділу файлу на частини. Маркери мають довжину 2 байти. Перший байт дорівнює FFX, так, а другий не 0 і не FFX. Перед маркером може стояти декілька байтів з FFX. В таблиці на наступній сторінці перераховані всі маркери JPEG. Перші чотири групи складаються з маркерів початкового кадру, стиснені одиниці даних об'єднуються в мінімальні одиниці даних MCU, Minimal Data Units, де MCU складається або з однієї одиниці, режим без чередування, або з трьох одиниць даних усіх кольорових компонентів, режим з чередуванням. Ось зображена таблиця, бачите, от є недиференційоване кодування Гафмана, FFC 0, так, ось Базиліна, дискретне косинус перетворення розширене, послідовне дискретне косинус перетворення, прогресуюче дискретне косинус перетворення і кодування Гафмана без втрат послідовне. Аналогічно диференціальне кодування Гафмана, диференціальне послідовне кодування Гафмана, дискретне косинус перетворення, диференціальне прогресуюче дискретне косинус перетворення, диференціальне без втрат або послідовне, так? Недиференціальне, відповідно, і диференціальне арифметичне кодування, таблиці для методу Гафмана, спеціальне та арифметичне кодування, початок нового інтервалу, так ось, інші параметри, початок образу, кінець образу, початок скану, задання таблиць даних і так далі, і так далі. Ну і нарешті зарезервовані маркери. На рисунку зображено всі основні частини вихідного файлу, стисненого за методом JPEG. Частини, включені в квадратні дужки, можуть бути відсутні. Ось я маю на увазі ось ці, бачите.
Файл починається з маркера SOI і закінчиться маркером EOI. Між цими маркерами стиснений образ ділиться на кадри. В ієрархічному режимі може бути декілька кадрів, а у всіх інших режимах є тільки один кадр. У кожному кадрі інформація про зображення зберігається в одному або декількох сканах. В кадрі також є заголовки, перед якими можуть бути розташовані таблиці, які, в свою чергу, можуть мати маркери. За першим сканом може слідувати сегмент DNL, що ми визначаємо як Define Number of Lines, тобто визначення кількості рядків, який починається маркером DNL. В ньому записана кількість рядків знятого образу, що містяться в кадрі. Скан починається з таблиці, яка може бути відсутня, за якою йде заголовок скана, після якого поміщається декілька сегментів ентропійного коду. ECS – Entropy Codes Segment, які розділяються маркерами перезапуску RST або Restart. Кожен ECS складається з одного або декількох MSI, де MCU це або одна одиниця даних, або три такі одиниці. Ну що ж, на цьому я закінчую свою чергову коротесеньку лекцію. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я, успішного захисту своїх даних, здачі заліків. Не забувайте здавати індивідуальні завдання мені. Ще раз нагадую, особливо деяким групам. Ну, і успішного закінчення бакалаврату і війни відповідно. Дякую за увагу, до побачення.